Фундук Хустська бомба. Хто б там про нього нічого, чи що там говорив. Це, ну, гіганти з гігантів. Такі реальні горіхи. Які у мене тут. <clears throat> У мене тут в одного із перших були на іспитанні. Це він просто маленький, горіхи не хочу зривати, бо кущ маленький. В мене тут йде на черенки, на прививку, на медвежі. Зробив трохи відводків. Перший раз робив одну гілку, так вона дві. Якісь да получилися саджанці, які вони вийдуть. Ну це для себе. <coughs> Розсадити. О, і у мене тут теж росте цей в морозобойній ямі. І по Україні він розсаджений багатьох людей він є. Цей сорт. О, такі горіхи. І роде він, що і в зимовій я в зимивальці, в морозобойній ямі, а наверху ще лучше роде. О, урожайність хороша, просто кажу, що маленький кущ у мене він. Ну, тут три яких красавця. Так що Хустська бомба одна із самих крупноплідних. Ядро в неї вкусне, смачне, хороше. Ну, поки він в мене тако. Десь розростеться, буде вже входити. Який красавчик. Більше нема. Так що, ну така хустська бомба. А то її, бачу, вже починають хаяти, як трапезунда раніше всі хаяли, а тепер. Так, що тут ще? А ось є ще один сорт теж, який ховається. Постійно його, бляха, шукати треба. Не буду довго. Раз. І руками. Ну він зараз, якщо його їсти зараз, його можна в свіжому навіть не сушити. А зубами розкалується. І воно яке ядро. І воно зараз вкусне, ну смачне. Так що такі вони, що і врожайні, ну те, щоб не шпаки жизні дали. Зараз вже ці шпаки переключились на другі. Цей сорта. Був у мене один, є він, звісно, один сорт, який мав показати.
О, але дятли все злупили. Три горішка там лишилося. Ну, це цей тонкокорій, він такий врожайний. Є з десяток саджанців там. Як вони. Горіхи не то, що тонкокорі, я вже не буду їх обирати, все воно. О. І тріснули. І розбирати можна геть. Це коли ще пишеш, нічого не виходить. Розламати можна одною рукою. Ну, ядро, звісно, всихається, коли воно висихає. У всіх воно всихається. О, ніяке ядро. Да. І воно як коли висохше, смачне, а зараз його в свіжому вигляді споживати. У мене його люблять так їсти. То. Ще недільку ти будемо його. Його вже і так можна зривати, але так по чуть-чуть їмо. Хороший сорт. Бомба.